І запросити до слова начальника міської військової адміністрації, свого колегу Вячеслава Задоренка, який також разом з жителем Дергачів взяв до рук зброю і з перших днів боронив свою громаду і нашу Україну. Щиро дякуємо за це і запрошуємо до слова.
Доброго дня, шановні присутні. Для мене велика честь перебувати на цьому форумі і представляти Дергачівську громаду. Наша громада славиться своєю історією, багатою культурою, родючою землею і потужними виробництвами. На жаль, так сталося, що вона стала відома світові не завдяки цьому, а через страшну війну, яка прийшла з Росії і зруйнувала все те, що ми розвивали роками. Дергачівська громада зазнала значних руйнувань. До початку війни у Дергачах на європейський ринок успішно працювали такі підприємства, як UBC Group, Брік, Амкор, Біофарм, Папа Карло, Селеїн, Релпакс та інші підприємства. Дергачівська громада має привабливий інвестиційний клімат та зручне логістичне сполучення з Харковом, зокрема пряму залізничну гілку і автодорогу, якими до обласного центру можна дістатись за 15-20 хвилин. Внаслідок активних бойових дій на Дергачівщині зруйновано більшу частину промислових і аграрних підприємств. Звичайних руйнувань зазнали заклади медицини, освіти, культури, адміністративні будинки, населені пункти громади, що розташовані близько до кордону з Росією, зруйновані на 60, а де й на 90%. Більше 20 сіл громади досі залишаються без газу та світла. Ми, як органи місцевого самоврядування, робимо все можливе для того, щоб підтримати наших людей. З перших днів війни в Дергачах розпочав роботу гуманітарний штаб. Він працює без вихідних, забезпечує людей, громадян їжею, санітарно-гігієнічними засобами, генераторами, буржуйками, будівельно-ремонтними матеріалами, надає адміністративні послуги, консультації та інші види допомоги. Незважаючи на обстріли та руйнування, на Дергачівщині жодного дня не припиняли роботу енергетики, газовики, комунальні підприємства, лікарні, центр сімейної медицини та відділення швидкої допомоги. Усе це лише з однією метою – перемогти агресора і якнайшвидше повернути нормальне життя на українську землю.
Після деокупації підприємства Дергачівщини почали відновлювати виробничі потужності, а люди активно повертатись до своїх домівок. Зараз населення Дергачівської громади налічує вже більше 20 тисяч осіб з довоєнних 45. І люди продовжують прибувати. Завдяки допомозі українського уряду, міжнародних гуманітарних організацій та волонтерів наші мешканці забезпечені найнеобхіднішим. Ми очікуємо, що навесні, влітку поточного року до громади повернеться значна кількість громадян. Ваші інвестиції у відновлення інфраструктури дозволять людям отримати робочі місця. Це значно стимулюватиме місцеву економіку і підвищить моральний стан населення. Дергачівська громада одна з найближчих до міста Харкова. Громада має зручне логістичне, транспортне та залізничне сполучення. Ми сподіваємось, що інвестори стануть надійними соціальними партнерами нашої громади. Дергачівська міська рада готова виділити земельні ділянки для ведення бізнесу, організувати супроводження відповідної документації для створення потужних виробничих підприємств і виконати усі залежні від нас дії для розвитку зеленої енергетики на території нашої громади. Наше завдання на форумі не шукати легкі кошти. Наше завдання на форумі знайти надійних друзів та партнерів для розвитку та відбудови нашої громади. Шановні друзі, я безмежно вдячний за вашу увагу до мого виступу. Щиро сподіваюся на вашу підтримку. Наші люди точно її варті, бо своєю незламністю та готовністю до боротьби довели усьому світові, що ми заслуговуємо право на нормальне цивілізоване життя. Дякую. Слава Україні!